Тойота Центр Житомир "Стар-Кар" саме під цим ім'ям в місті Житомир 11 років відомий бренд Toyota реалізує свої авто. 28 чоловік персоналу кожен день дбають про комфортне та якісне обслуговування клієнтів. За цей період було реалізовано майже 1600 автомобілів, проконсультовано 7500 клієнтів, проведено більше 6 тисяч тест-драйвів, презентовано більше 20 новинок автомобілів марки Toyota. За останні 2 роки ми отримали можливість офіційно представляти бренд Toyota Plus. Ми – єдиний автосалон в місті, що має офіційний трейд-ін. Ця послуга дозволить власникам будь-якого авто обміняти своє авто на нову Toyota. Наш сервіс обслужив майже 12 тисяч автомобілів. Про технічний стан автомобілів дбають досвідчені та кваліфіковані спеціалісти. 98% клієнтів оцінили роботу нашого сервісу на 10 балів із 10 можливих. Ми неодноразово ставали кращим автосалоном міста за версією народного бренда в місті Житомир, про що свідчить нагорода в номінації «Переможець рейтингу клієнтських вподобань 2018 року».
Якість для Toyota.
Toyota. Always a better way.